Як зрозуміти, чи все добре з вашими стосунками, куди вони просуваються? Чи потрібно тримати руку на пульсі і щось вже покращувати, чи взагалі їх не можна вже врятувати? Давайте ми сьогодні про це поговоримо. Мене звати Конев Олександр, я психолог, і тема сьогоднішнього відео – які є сім принципів щасливих стосунків і шлюбу. Ви їх зможете впровадити у ваші стосунки з партнером чи партнеркою, і ви зможете їх покращити. І в той же момент ви зможете зрозуміти, чого на даний момент не вистачає вашим стосункам. Поїхали. Насправді в світі дійсно є небагато стосунків, які здорові, які якісні, які не включають в собі а, будь-якого виду насилля, в тому числі психічного, да, або психологічного та економічного. Зазвичай це можуть бути ревнощі, щось до кінця недоговорене, якісь образи, щось невисловлене, проблеми в сексі і так далі, і так далі. Тому ця тема дійсно є актуальною для того, щоб покращити якість ваших стосунків. Ми починаємо. Цю концепцію цілком розробив Джон Готман. Він написав навіть книгу, яка так і називається «Сім принципів щасливого шлюбу», якщо я не помиляюсь. Рекомендую всім для прочитання. І я взяв звідти ту інформацію, її структурував і буду намагатися донести вам простою мовою і зрозумілою. Отже, перший принцип, який він виділяє для щасливих стосунків, це зміцнення дружби. Сюди він вкладає те, що, не дивлячись на те, що ви там інтимні партнери чи партнерки, ви маєте бути в тому числі і другом один до одного. Ви маєте бути зацікавлені в житті кожного з вас, ви маєте задавати якісь питання, як пройшов твій день, що тебе турбує, про що ти хочеш поговорити. І в тому числі сюди відноситься підтримка, да, якщо що я підглядую, бо я всі їх так не запам'ятаю. Да, і підтримка. Коли ми демонструємо коханій людині, що ми готові бути поруч, ми готові вислухати, і ми готові надати допомогу ту, про яку нас можуть попросити. Отже, це перший важливий елемент. Друге, це підвищення прийняття один одного. Сюди відноситься що? А, приймати недостатки, якщо я правильно сказав без русизму, недоліки, вибачаюсь, недоліки один одного. Да, у кожного з нас можуть бути якісь там погані звички, або у нас можуть бути певні специфічні там особливості поведінки, ми можемо бути або імпульсивні, або роздратовані, або тривожні. І тут мова про те, що ми маємо приймати це.
І в тому числі ми маємо вислуховувати проблеми один одного і те, що хвилює один одного, без осуду. І тут я це підкреслюю. Ми не маємо засуджувати за щось нашого партнера чи партнерку, звичайно, якщо мова йде а, в, в межах, да, там, етичних, морально-правових а, норм, але тим не менш, ми маємо приймати свою кохану людину. Третій принцип – це зміцнення позитивних емоцій. Це про вдячність, це про любов і це про повагу. Важливо сказати, що тут мова йде про вільне висловлювання своїх почуттів по відношенню до вашої коханої людини. Якщо ви любите, то ви говорите про цю любов. Якщо ви підтримуєте, ви теж про це говорите. Ви цілком висловлюєте свої почуття. Якщо вам радісно зараз з цією людиною, ви щасливі, говоріть про це частіше. Бо інша людина може не завжди розуміти якихось натяків і так далі, і так далі. Скажіть про це прямо. І тут вже такий момент звернення уваги на самого себе. Чи складно вам висловлювати свої почуття? Чи складно вам відкриватись та довіряти? І це теж момент такої саморефлексії і аналізу, чи складно вам це робити. Якщо так, то потрібно подумати, що ви з цим можете зробити. Да, і, можливо, там потрібна психологічна чи психотерапевтична допомога. Але, тим не менш, будьте відкритими по відношенню до коханої людини. Четверте – це розвиток рішучості. Тут про вирішування конфліктів, про співпрацю. Коли ви, як дві дорослі людини, можете сісти і обговорити, що вас турбує там, з важливих якихось моментів, або навіть з якихось дрібниць, там хтось не помив посуд, або там не виправ білизну і так далі, і так далі. Дорослі люди, вони не уникають, вони беруть відповідальність, вони сідають і обговорюють цю тему в потрібний момент для цього і підбираючи необхідні слова для того, щоб не зачепити партнера, щоб не переходити на особистості. І так само тут мова йде про компроміси, але про компроміси я б хотів би наголосити, що це не завжди є гарним варіантом вирішення якогось конфлікту чи проблеми, бо компроміс а, можна використати, коли вже всі інші методи не допомагають, але і компроміс в перспективі може дати трошки негативні результати. Але в контексті цієї книги Джон Готман говорить про компроміси, коли є щось таке, що неможливо змінити в поведінці вашій або у вашого партнера чи партнерки. А мова може йти навіть про якісь кардинально різні цінності. А коли цілком все окей, ви любите партнера, регулярний секс, але от є щось таке одне, я сподіваюся, я не виключу мікрофон, є щось таке одне, що насправді вас тригерить. І ось в таких випадках компроміс можливий, але в інших випадках а краще покладайтесь на консенсус. Що це таке, коли ви знаходите варіант домовитись таким чином, щоб все ж таки це влаштовувало обох, і ви взяли те, що саме вам потрібно. Приведу приклад з апельсином. Є три людини, і вони всі хочуть апельсин. А компроміс – це коли ми розділимо апельсин, одному дамо половинку, іншому половинку, начебто всі задоволені, але в той же момент а, всі учасники цього є не до кінця задоволені, бо вони все ж таки хотіли весь апельсин. Консенсус – це про те, коли ми запитуємось, запитуємось, а що саме тобі потрібно в цьому апельсині. Бо комусь потрібна цедра, комусь потрібні кісточки, а комусь потрібен сік. І ось в такому випадку всі отримують те, що вони хотіли. Ідемо далі. П'яте. Так, це підтримка мрій. Ви маєте знати бажано, звичайно, щоб ви знали, про що мріє ваш партнер чи партнерка, і щоб ви сприяли виконанню цих мрій. І тут так само про спільну мету і про спільні цінності. Коли ви можете мати те, що буде вас об'єднувати, крім кохання, а коли будуть якісь речі, які ви будете разом прагнути. Буде дуже круто, якщо ваші мрії, вони будуть а певним чином, можливо, навіть зв'язуватись, да, або мати щось схоже між собою, і тоді ви можете разом а, реалізовувати ці мрії в ваших стосунках, у вашому житті. Шосте – це забезпечення спільних спогадів. Тут частково теж мова йде про спільні цілі, але все ж таки тут про те, чим ви наповнюєте ваші стосунки. Стосунки – це певний процес і це певна атмосфера. І яких ситуацій в ваших стосунків, стосунках буде більше, така і буде асоціація з вашими стосунками. Якщо ви дуже часто, там, не знаю, через день сильно сваритесь, то, звичайно, асоціації будуть негативні як про вашу кохану людину, так і про стосунки. І тоді згодом людина може розуміти, що їй тут небезпечно, і вона може мати бажання піти з цих стосунків. І тут якраз таки мова про те, щоб ви усвідомлено створювали позитивні моменти, позитивні події, які вас будуть не тільки об'єднувати, а які будуть впливати на ось цей асоціативний ряд, коли буде підніматися взагалі мова чи тема про стосунки або вашу кохану людину. І чим більше їх буде, тим позитивніша атмосфера буде у ваших стосунках. Важливо підкреслити, що конфліктують всі пари, навіть найщасливіші. Питання в тому, наскільки ці конфлікти серйозні і інтенсивні, наскільки вони травмуючі і наскільки вони часті. Так, і сьомий пункт, ми вже до нього підібралися, це розвиток сексуальної гармонії. Не може бути розвитку сексуальної гармонії без відповідальних бесід, без довірливих обговорень сексу. Ви маєте довіряти один одному і говорити відверто про те, що вам щось подобається, або що не подобається, як це можна виправити, кому скільки разів потрібно за тиждень займатися сексом. Знаходити знову ж таки консенсуси, можливо, в деяких речах компроміси, а, щось нове додавати в ці стосунки. Бо стосун-, бо секс є дійсно важливим і, можливо, навіть фундаментальним аспектом якості а, ваших стосунків. Тому будьте відповідальними і довіряйте своїй коханій людині. Ось такі сім основних принципів а, щасливого шлюбу та щасливих стосунків від Джона Готмана. А якщо вам цікаво, можете загуглити цю книгу. А, напишіть, будь ласка, чи було вам корисно, чи взяли ви щось нове з цього відео? Давайте так трошки порефлексуємо. Я дуже ціную ваші коментарі, і ваші коментарі допомагають мені стати кращим. Я вам нагадаю, щоб ви обов'язково ставили вподобайки, якщо вам сподобалось. Перешліть це відео вашому партнеру чи партнерці та друзям, якщо у них є певні складнощі в стосунках. Підпишіться на канал і таким чином ви допоможете просувати український психологічний контент. На цьому у мене все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемось на наступному тижні.